Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.
Шановний Володимир Васильович, депутати присутні. Мене як керівника Жовтоводської місцевої прокуратури зобов'язує закон України про прокуратуру, а також відповідний наказ Генерального прокурора про необхідність інформування населення про не менше як двічі на рік про діяльність Жовтоводської місцевої прокуратури на певній території. Так, в умовах реформування органів прокуратури та всієї правоохоронної системи в минулому році здійснено системні заходи з метою підвищення ефективності прокурорсько-слідчої діяльності. Завдяки принциповому та адекватному прокурорському реагуванню вони сприяли реалізації повноважень прокурорів відповідно до положень Кримінального процесуального кодексу, а також покладених на органи прокуратури функцій поза межами кримінального судочинства. Упродовж 2016 року місцевою прокуратурою вжито низку організаційно-практичних заходів, в тому числі і координаційного характеру, спрямованих на забезпечення законності та протидію злочинності в місті та в регіоні в цілому. З цією метою було проведено дві координаційні наради керівників правоохоронних органів, було проведено дві міжвідомчі наради. З метою протидії злочинності було створено 8 постійно діючих робочих груп по окремим категоріям злочинів. Заходами координаційного характеру вдалося стабілізувати криміногенну ситуацію, не допустити дестабілізації ситуації в місті та в регіоні в цілому. Вищезазначені координаційні заходи в цілому сприяли зменшенню кількості особливо тяжких правопорушень на майже 40%, середньої тяжкості на 35%, відбулося зниження дитячої злочинності на 29%. Втім, необхідно відмітити, що по деякій категорії злочину відбувся ріст. Зросла кількість умисних тяжких тілесних ушкоджень, що сприяли настанню смерті потерпілого. Значно зросла кількість крадіжок. Зросла кількість незаконних заволодінь транспортними засобами. Упродовж 2016 року в провадженні Жовтоводського відділу поліції перебувало більше 2000 кримінальних проваджень. Це більше на 13%, чим у 2015 році. Абсолютну більшість кримінальних проваджень було закрито. За результатами досудового розслідування у 2016 році до Жовтоводського місцевого суду було направлено 100 кримінальних проваджень. 100 проваджень направлено 100 обвинувальних актів.
Необхідно відзначити, що ця кількість була знижена на майже 10%. Я вважаю, що цьому посприяла та реформа, яка відбувалася в минулому році в органах поліції. Нагадаю, що на теперішній час і з початку року Жовтоводський відділ поліції включає в себе ті відділення поліції, які перебувають і під наглядом Жовтоводської місцевої прокуратури. Тобто до Жовтоводського відділу поліції входять відділення поліції, такі як П'ятихатський відділ поліції, Вільногірськ, Верхньодніпровськ, Софіїв і Софіївка. Хочу сказати, що під час здійснення процесуального керівництва у кримінальних проваджень прокурорами Жовтоводської місцевої прокуратури, це стосується тільки міста Жовті Води, було надано близько 300 письмових вказівок. Не завжди прокурори погоджувалися з тими рішеннями, які були прийняті слідчим відділом поліції. В зв'язку з чим було скасовано 108 незаконних постанов слідчих про закриття кримінальних проваджень. Місцевою прокуратурою вживали заходи з метою підвищення відшкодування завданих збитків у кримінальних правопорушеннях. В зв'язку з чим рівень відшкодування збитків склав майже 60%. Це значно вище обласного показника. Жовтоводської прокуратури вживали заходи для забезпечення ефективної участі прокурорів у кримінальному провадженні в судах. Судами за участю прокурорів розглянуто 83 кримінальних проваджень з постановленням вироків. Необхідно відзначити, що по більшості розглянутих обвинувальних актів судами винесено обвинувальні акти. В минулому році було винесено один оправдувальний вирок, який набрав законної сили.
По наркотикам там, да? Чи ні?
Що стосується наркотиків, так, суд виніс виправдувальний вирок, однак на теперішній час прокуратурою подано апеляційну скаргу, яка ще не розглянута апеляційним судом. За результатами досудового розслідування до суду направлено два обвинувальні акти про вчинення корупційних правопорушень, а також в минулому році було складено 6 протоколів про вчинення адміністративних корупційних правопорушень.
Крім кримінального блоку, місцевою прокуратурою здійснювалась представницька діяльність. І я хочу відзначити, що та робота, яка була проведена, вона значно вплинула на стан законності. Так, в минулому році прокуратурою заявлено 36 позовів на загальну суму 17,7 мільйонів гривень. Задоволено 32 позови на суму 12,8 мільйонів гривень. Реально виконано рішень суду на суму 5,5 мільйонів гривень. На захист прав і свобод дітей заявлено 6 позовів на загальну суму 874 тисячі гривень. Вжитими заходами представницького характеру в судовому порядку поновлено права більше 500 дітей. Хочу відзначити, що на цьому напрямі роботи прокуратури цей напрямок покращено майже втричі по порівнянні з аналогічними періодами роботи прокуратури. Під час здійснення представницьких повноважень прокурором було виявлено 13 кримінальних проваджень, частину з яких направлено до суду, інша на теперішній час перебувають в провадженні. Протягом минулого року прокуратурою було вирішено 443 звернення, що менше майже на 30% у порівнянні з попередніми роками. Зазначене зменшення, я вважаю, відбулося за рахунок того, що до підприємств, установ, організацій і до громадян все ж таки надійшла та інформація стосовно змін, які відбулися в повноважень прокуратури, і те, що більшість питань відносяться до інших підприємств, установ, організацій і не відносяться до компетенції прокуратури. На особистий прийом громадян, на особистий прийом прокурорів звернулись трохи більше 200 осіб. Свою роботу місцева прокуратура висвітлювала в засобах масової інформації, і хочу відзначити, що таких виступів і інформувань населення було близько сотні. Це вкратце така інформація. Якщо когось цікаве більш подробна інформація, ви можете з нею ознайомитися, виходячи з тої інформації, яка мною було попередньо направлена до міської ради. Там більш детально розписано по окремим видам злочинів, з відсотками, в порівняльній порівняльних аналізах. Користуючись можливістю, я хочу звернутися до міської ради, до мешканців міста з такою інформацією і з таким проханням. Останнім часом набуло розповсюдження таке явище, як так звані соціальні мережі «Синій кит», «Зникне на 24 години» і інші. Ці соціальні програми, чи як вони там, ці соціальні призиви, спонукають дітей до причинення собі тілесних ушкоджень або до настання смерті, а також іншого заподіяння тілесних ушкоджень. Розповсюдженим стала ситуація, коли діти зникають по місту. І по місту, і така ситуація відбувається і по регіону, який піднаглядний Жовтоводській місцевій прокуратури. Да, вже тими заходами вживаються, проводяться роботи, дітей знаходять, однак це викликає стурбованість як в сім'ях, це викликає стурбованість у суспільстві. Можу відзначити, що ті призиви, до яких закликають ці соціальні мережі, вони не виконуються на території, яка нам піднаглядна і за яку ми відповідаємо. І це дає ту надію, що діти адекватно і усвідомлено сприяють ту інформацію. Однак необхідно відзначити, що все ж таки діти зникають на певний час. Крім того, я хотів би звернутися до міської ради, не знаю, направляли вам інформацію органи поліції або ні, щодо сприяння боротьбі зі злочинністю по місту. Хочу сказати, що самостійно органи поліції, вважаю, вони виконують свою роботу, однак самостійно подолати ту злочинність, яка має місце в місті, вони не зовсім здатні. Тому я хочу звернутися до депутатів і вирішити питання щодо сприяння боротьбі зі злочинністю. Органи поліції, за моїм дорученням, вони провели аналітичні вивчення і визначили місця, де найбільш скоюються злочини. Тому я хотів би, щоб депутатські комісії, Рада в цілому вирішили питання щодо можливості Встановлення на території міста систем відеоспостереження, яка значно б покращила стан розкриття по місту злочинів, а також сприяла зменшенню кількості скоєних злочинів. Тому, наскільки це можливо, Володимир Васильович, я просив би вас ці питання обговорити на робочих групах. Тому, якщо коротко, у мене все. Якщо є питання, то відповісти.
Два питання. Перше питання: який відсоток розкриття кримінальних злочинів в місті Жовті Води?
Розкриття десь порядка 30%. Це нижче обласного рівня, десь 27-28%.
Відсоток відкритих кримінальних проваджень, тобто внесених в ЄРДР відомості після 100% звернення громадян зареєстрованих. Стільки після цих звернень 100% вносяться в ЄРДР.
Якщо в тих заявах, які звертаються люди, є достатні підстави, вони і вносяться до єдиного реєстру досудового розслідування. Що стосується відсотка, то, ну, це десь порядка, мабуть, 30-40%.
Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.